Вітаю, друзі! Ось і наближається завершення цього року, наближається наступний рік. Підводимо підсумки і висловлюємо слова вдячності. Дякуємо команді Гостомель Residence, дякую нашим інвесторам, покупцям, мешканцям нашого житлового кварталу. І особлива подяка нашим силам оборони, що цей рік ми прожили в своїй країні і що цей рік ми прожили в боротьбі і з надією на краще майбутнє. Дуже хочеться залишити в минулому році всі незгоди, всі якісь негативи, а взяти з собою тільки хороші моменти, сімейний затишок, міцне-міцне здоров'я, цілі, які ми перед собою ставили, ставимо, досягнення цих цілей і головне – позитивне мислення.
Незважаючи на те, що цей рік також був нелегким, ми продовжуємо працювати, будувати та реалізовувати концепцію нашого житлового комплексу. За цей рік у нас є ряд результатів та досягнень, завдяки чому кількість мешканців нашого житлового комплексу зросла та продовжує зростати. Це для нас є додатковою суттєвою мотивацією. Тому в новий рік ми входимо з позитивом, з оптимізмом та з постановкою ряду нових цілей та завдань. Дякуємо інвесторам за довіру та за ефективну взаємодію. Бажаємо вам в новому році злагоди, добробуту та здійснення всіх позитивних очікувань.
Ну і, звичайно, бажаємо всім нам перемоги, спокою і миру.